Рушники. Шнельки. Вони таке мають цупкішу якість набагато. Бачила?
Та, то я відчула.
Відчула?
Та.
Я вже в шоці. А я ще собі навіть нічого не лишила. А, а, а рушників? Нема! Дивіться, кавалерка. Які вони є плотні. Подивіться. Шанелька. Але дуже гарно. Бачиш, тут ще такі, типу, ну та Шанель. Курва, то то не, не хухлі-мухлі вам кажу. Це є Шанель. То Шанель. Гості приїжджають, а ви так зараз, зараз, чекай, чекай. Шанель, хобана. Я сі повтирай файно. Ой, кавалерка, кавалерка. Оцей, напевне, я собі візьму колір. Я оцей колір так люблю, капець.
Світло-сірий.
Угу. Я взагалі люблю рушники.
Благородний.
Я взагалі люблю рушники. Знаєш, я, я думаю, що нема такої людини би не любила рушники. А що тут то сіре вже нема? Або є. То ти відклала?
То на тато замовлення.
То треба кульок тоді взяти на. На, на. А це теж одне замовлення. А ну почекай, тобі зразу дам. Кавалерка знає, що брати. Кавалерка знає. І мені, бачиш, мені більше подобаються такі світлі тони. Знаєш, такі елегантні.
Темні практичні, але
Так взяли, взяли чотири комплекти на цілу родину. І ми що? І нічого собі майже не лишилось тих рушників. І що? Ще ті по одному і що це лишило?
обличчя. А, є ще тут.
Що це лишило? Ніфіга. Але є дуже сало лише.
Льота, я навіть не встигаю телефон на те навести.
Чого? Я жінка в агенті. Мені хтось говорив, до речі, на якійсь роботі. Хтось мені говорив, як з тобою хлоп живе? Ну, бо я на роботі в варі, яка нормально живе. Живе і зато має що. Як живе, плакати буде. Я то не люблю помалу. Раз, раз, зробили робимо. Потім, хто був в Польщі, працював раніше від виробітку, той знає, як то має бути. Там ніхто нічим се не потече. А саме головне, що я від виробітку ніколи не робила. Я завжди на годинах робила. А до роботи дурна така була, та я й далі така є. То, як казала моя баба, то є в крові. Знаєш? То є в крові.
Ну, колись смокче, як не знати, що то вже самі.
Та я дивлюся, вже зла така, бо голодна, зразу видно.
Та зла би я, я ще вчора, як я, що я вчора їла? Салатику жменьку і той такий дерун, що мені не зайшов, все. А тепер їсти хочу, яка година. Дома навіть їсти не було часу. Але зараз Галенка си душу відведе. Я як то довго, то просто
А, є, є, дочекалась.
дочекала.
Я аж вже посміхатися стала.
Як я їсти хотіла? Ой, воно дуже гаряче.
Угу.
Часу нема.
Смачного чи як?
Дякую. Часу нема, все на ходу. Бери Віталій.
Та чому? Та скажи.
Все. Аля комедія. Та що він?
Треба було зразу бути в, в потоці.
Та ти якось так підійшов не так, як треба.
Не файно, ні?
Підтяжка.
Ви все зробили?
Та яке все? Доброго дня.
Добрий день.
Де та робітниця воно?
Е, Робітниця десь їздить, десь курсує.
А була?
Сьогодні не було.
Ще не було її нині? О, то, то треба поправити. То я зараз скоренько, раз, два і бувайте здорові. Я бачу, щось діточки.
Щось вибирайте.
Та я виберу, а є щось вже на до школи? Якісь теплі.
Ну, вже костюмчики поприїжджали, довгі штанішки, довгий рукавчик.
Ага, ну, треба мені Моніку. Ну, треба дзвонити.
Джинсові оці модні.
Що?
Там буде ще, мені здається, що на Моніку.
Так.
Але ще мають приїхати теж такі.
Ну, почекай.
Ще Мар'яна казала, ще крутіші навіть будуть джинсові костюми.
То ми чекаємо на крутіше, що нам? Ми, ми не з такої сім'ї, ми з багатої сім'ї.
Ну, <laughs> ще є трохи часу.
Купимо дитині, би вона людсько йшла до школи. Все. Дзвонимо до Мар'яни.
І що, як успіх?
Що, що? Файно. Mm.
Тобі того треба.
Угу. Mm.
Ти смішна чи що? А достигла хоч?
А така солодка солодка.
Вона, мені здається, чорніша має.
Mm. А?
То такий сорт. Тобі все рівно я зрозуміла.
Ну, але що?
Ти не доїла, певно.
У дитинстві переїла.
Сьогодні. Ага.
Бак. А ну, хто в дитинстві таке не робив?
Зато натуральний продукт.
М. Полуфабрикатів тут нема.
А ти не хочеш?
Галя, хватить.
А ти не хочеш?
Вистачить з тебе то. Ні, дякую.
Чому?
Ні.
А чому?
Я хіба люблю той компот, а так ні.
Ой, серце було на воді.
Та напевно. Сраки, певно, різні були.
Трохи перебор собі, знаєш?
Цікаво, ти як ідеш в ліс гриби шукати. Ти теж кожен пробуєш?
Гриб? Не кахай. А це на фрукти не.
Ти йди там он вище, дивись.
А. М. Чого діти? Вони біди, курва, не знають.
Не, не. Не.
Оце по правді скажу.
У мене таке враження, що в них взагалі навіть дитинства немає.
Ну, ну, але чу копить. М. М. У нас алича, курва, не достигала. Що пішла? Кавалерочка, ще раз хочу записати вам, які є рушники, тому що дуже пішла та шанелька, а вже кольорів немає. Тобто графітового немає, багато яких кольорів немає. Але зато є, кавалерка, сауна рушники. Ось ці, в неї дуже класні, прикольні. До речі, зараз їх кидаю на акцію, так що ви знаєте, де нас знайти, де рушники знайти, ви всі дуже добре знаєте. Так що нема коли бандрони плести, бо ще кавалерці визвонювала, тапків червоних нема, вообще. Розумієте? І треба такі нюанси всі повирішувати. Одним словом, буду всі брати до роботи знову. Була тут, знову приїхала. Ну я надіюся, то останній раз на сьогодні.
Та ти по аличу, напевно, приїхала.
Ні, не хочу, я вже починаю йти до живіт.
Ага.
Я дуже багато їсти.
Та, знаєш, клин клином ви- ви- вибиває, йди і ще поїж аличі.
Йой. Ні, не хочу. Так, ага. Ні, не хочу вже аличі. Кавалерочка, ну і ще є такі. Дай.
Давай, щасливо. Ну нічого, сумку на голову ти. Не цукровий.
Ну, я так само говорю.
О, ти ще не бачив, як Галя виходила звідси.
Щастя, здоров'я, всіх всіх благ. Кавалерочка, ще є ось такі рушники в шоколадному кольорі. Це є набір. Е... А як я говорила?
<laughs> Ну, рушник баня і рушник обличчя.
А як я говорила? Обличчя. А то то як я по-модному говорила?
Шанель.
Шанелька, шанелька. Ціна набору <laughs> сімсот п'ятдесят гривень.
Вона вже змучилась.
В набір входить рушник баня і рушник обличчя. Їх залишилося три набори. Хто бажає придбати, ви знаєте, куди писати. Кавалерка, якщо чесно, я вам так по правді скажу. Я не знаю, чи ви мені вірите, чи не вірите. Я щось так замучилась.
Погода що впливає.
Ви знаєте, в мене такий якийсь нині настрій, що я би зараз сиділа і плакала. Чесне слово. Так щось, так всі на мене тиснуть.
Не треба.
То дзвони один брат, дзвони другий брат, щось від мене хочуть. Тут по роботі дзвонять, тут тапок, курва, не хватить.
Тебе просто люблять, га.
Та я не хочу такої любові. Та
Та тебе не питають, але вони тебе люблять.
я, я вже не хочу. Ще треба то все порахувати. Скільки є штук. Бо зараз прийду до хати, нічого. А що пише звір?
То я.
Я ще все порахувала.
Ручку розписувала.
Ой, кавалерка. Та й такі во, що там? Видиш, а ти мені завжди кажеш, файна погода, вішай на балкон. Видиш, як добре, що я в хаті повішала рушники.
Та добре, молодець.
Ага, добре.
Ага.
Я собі вже нових нахарила, так що могла б і нині і вішати. А знаєш чого? Бо кинула.
Чого?
Взяла ті два сауна. Знаєш? І щоб вже мати всі, я кинула на акцію по п'ятсот п'ятдесят. І взяла такий во набір рушників.
Ну, ти дуже гарно там.
Шанель. Взяла, на мені буде, гості приїдуть. На, чи гості приїдуть, чи ще щось. Знаєш, я так люблю, що таке нове завжди.
Що таке лежить там?
А я себе замовила.
Ой, Галя. Показуй. То пушаки. А, то такий безшлеєк, щоб отак цей.
Ну, то мені треба, без, та, мені ж треба, щоб до тої, знаєш, сукні бежевої.
Угу.
Знаєш, всі кажуть, бежеве купити, бежеве купити. А то вже як купляти, то щоб не було тих лампасів, то я собі таке ось силіконове замовила. Найми буде. Ну, а то одне не замовляла, ну то що платити гроші, і би одне не було. Але я вже сьогодні міряти ніц не буду. І ось взяла ті. Ну як то?
Колготи?
Панчо, та які колготи?
А, пан, та я не бачу добре.
Як то це називається?
То панчохи, да?
Ну. Ну.
Тоже під плаття?
Ні, то мені не треба. Та й взяла от такі во шкарпетки.
Ну, то така річ завжди потрібна.
Чорні, корони. Та бо я вже то, знаєш, шукала ті во корони.
М.
Я люблю дуже коротонькі, знаєш? Коротесенькі. Ось взяла.
О, та ти нахарила.
Взяла собі такий от топ. Знаєш, по хаті ходити чи десь вийти. І маєш чистий спокій, зручно, комфорт. Ну, теж швінки прати не буду, ну цілий тиждень.
Не, не, неділька чи як раніше було.
По, чекай, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, а в неділю без трусів вулиці.
<laughs> Правильно, так.
Що таке було, знаєш, шкарпетки. Шкарпеток ніколи багато не буває.
Ні-ні, то, то потрібна річ.
Потрібна річ, правда?
Так.
І взяла ще собі ось такі утягуючі лосіни.
О.
Не лосіни, а велосипедки, знаєш? Що вони утягують добре. Ну, коротше, завтра буду міряти.
Ну, молодець.
Файні покупочки? Файні?
Хороший, так.
Що, шкарпеток в хаті не треба? Трусів не треба? Та всього треба.
Особливо пушак.
То, Ой, це западе. Завтра вже поміряла, вбирала, завтра неділя. А я завтра без трусів.
Завтра неділя, та.
На завтра немає. Немає. Диви, тако ніби порядок в хаті.
Та порядок, що хочеш.
Ну, зараз як ми прийшли до хати, зараз його не буде. Зараз якось тут дуже швидко, так, знаєш, так.
Ну, та ти нічого не роби, лягай, та й все.
Я зараз так і хочу лягати. Та то вже і пізня година. То вже пізня. Я вам, кавалерка, скажу тако, прийшла до хати, трохи мені, правда, брати нерви з'їли, ну, але то таке. Прийшла, розділася і лягла. І не то, що я кимарила, я вирубалася на дві години. Дві години, Віталій?
Та, десь так плюс-мінус.
Віталій тут крутив, шаманив, якісь пельмені готував. Ну, словом, щось це готував їсти, головне, що не голодний. А я тако сказала, я хочу відпочити. Мене вже так то все, кавалерка, дістало, просто ви просто не розумієте, про що я говорю. І я не можу багато чого сказати, тому що, знаєте, це є родина, сьогодні посварились, завтра помирилися. Це королеви взагалі не стосується, просто є ще один такий брат, який кров мені п'є завжди. Розумієте, завжди. І сьогодні мене накрило, як на складі, так вдома, і вже так конкретно накрило. Ну, але вже як є, родину не вибирають, а Боженька дає таку родину, ну, яка є. Сьогодні зробила розпаковку нижньої білизни, велосипедок, а ви вже пишете, дайте посилання. Кавалерка, пожалійте мене і Віталіка, чесно. Деколи, ну я кажу, ну от кавалерка буде з нами в Трускавці, бо там мене вже пообзивали в приват, що ми якісь аферисти, що то неправда є. Я вже говорила, хоч я відео до кінця не залишила в Інстаграмі, а закинула його на Ютуб, тому що правила такі в Інстаграмі. От мені просто цікаво, от ті люди, які мали бантики, ну невже це є брехня? От мене, знаєте, мене саме більше, знаєте, що зацеп, ну, чіпляє? Що ми стараємося, ми хочемо щось зробити, ми можемо більше того робити. Але оті негативні коментарі вони перебивають все. Ми тратимося, ми даруємо, ми відправляємо, а нас ще обзивають.
Та то не то, що то кошти, час, зусилля, сили, придумати, то стільки всього йде на то все.
Розумієте, от саме, от реально, от то саме більше від кавалерка. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки довго ми шукали санаторій, куди би ви могли поїхати і просто релакснути. Ну, я надіюся, Віктор приїде, файна кавалерка, ми файно посидимо, погуляємо, шайба недалеко, Сохо теж, все в центр. Так що все буде круто.
Угу.
Так що подивитеся, як ми живемо, ну і розкажете, як ви живете. Але я, кавалерка, якщо чесно, я дуже сильно хочу, щоб приїхала кавалерка з Сходу. Тому що я знаю, я вірю, Що вам треба, треба морально відпочити, щоб ви трошки виспались, не трошки, а так найдуже-дуже багато. Я це все знаю і вірю, і так само Віталік. Ми знаємо, тому що ми живемо в такій реальності.
Таке, таке життя у нас.
Так що, кавалерочка, всім успіху, за всіх тримаю кулачки. Я вам скажу тако, мені, ну, нам як е, людям, які організовують, то нам, ну, хоч би хтось приїхав, знаєте, нам буде дуже-дуже приємно. Хоч дуже багато кавалерки зустрічаємо, і нам дуже приємно. Ну, але, на жаль, в нас немає вдома стільки часу, як на відпочинку, що ми можемо провести цілий день, тому що в нас тут є робота, ми працюємо, ми працюємо з Віталіком двоє, ми працюємо окремо, і це все треба завжди поєднувати. Тому, кавалерка, якось так. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, перегляньте ще раз сторіс, перейдіть за посиланням, зробіть всі, все, що треба. Ну і бантики три поїдуть до вас.